Так хочеться мені малювати зиму. Використовую базові кольори. Синій дуже важливий, я беру максимально темний, насичений, називається він при цьому блакитний ФЦ. Беріть, який є. Є ультрамарин, беріть ультрамарин, є щось, що максимально темне у вас. То ви побачите, який він чарівно прекрасний, цей синій ФЦ. Ось чому його називають блакитним, тому що з нього неймовірні блакитні відтінки, трошки жовтого. Ми отримаємо суперчисту бірюзу. І, можливо, навіть на початку... О, ні, ну така вона... Це надто чисті відтінки. Взагалі, живописці, вони ось цей ФЦ дуже рідко використовують, тому що він надто-надто чистий. Я буду все це діло бруднити постійно, ось так брати і псувати красивий відтінок трошки червонинкою. Саме для цього вона в мене тут. Підбрудненим кольором, він десь буде віддавати фіолетовинкою, десь коричневинкою. Ось таким складним кольором ми починаємо небо зверху. Поступово більше ми кольору не беремо, тільки білилами ми світлішаємо на низ. У всіх вийдуть якісь свої відтінки. Це буде залежати від того синього, що є у вас, від того, скільки там ви червонинки піддали, одразу кажу, треба мало. Мазочки робимо хрестик, плутаний, ніжний, десь тут повернулись бочком, десь там, і от плавно, мазково спускаємось нижче і ще піддаємо білил, тільки білила. Бачите, я і пензлик не мила, але і кольору вже не беру, він просто поступово витирається з мого пензлика і все світліше, світліше, світліше. Якщо десь і буде темне, то більше ось тут з правого краєчку, взагалі по краєчкам, а по центру я хочу такого засвіту. Причому не просто засвіту, я беру білила. Бачите, пензлик я не витирала і не мила, хоча якщо надто багато там зеленого, можна його зараз витерти, так, щоб він нам не заважав. Беру білила, трошечки супермаленька крапелька жовтинки. І от таким теплим білим, можна знову ж таки з цим теплуватим, що у нас є, на низ, так, щоб ми вже повністю своє полотно перекрили якимось фоном. Ось так низ і поступово наверх підіймаємось. 1/4, 1/3 від загального розміру. У нас є вже цей заміс. Супер, давайте його перетворимо, якщо у вас є така щетинка, беріть. Якщо ні, візьміть будь-яку щетинку, яка у вас є, середнього розміру, невелику. Такий жовтий пензлик, ой, жовтий пензлик, пензлик теж жовтий, жовтий колір, з трошки синім ми отримаємо зелений. Жовтого більше, синього трошки. Обов'язково для бруду я додаю добряче червоного, тому що я знаю свій зелений, він дуже міцний. Можливо, вам треба зовсім трошечки цієї червонинки, або якщо вам страшно червоний туди додавати, ви можете коричневинку додавати, вона теж буде органічно бруднити ваші фарби. Мені треба ще більш коричневий. Але поки що надто темний, а я хочу теплий і світлий. Додаю жовтил, ось тут, не на всю фарбу, а з краєчку. Отримую більш жовтий і брудний зелений. Ось з цієї всієї бази.
І мені зручно ось так міксувати, балансувати на периметрі трьох кольорів і білил, тому що білила не являються кольором, хто не знав. Ми візьмемо його трошечки з білилами, ось тут з краєчку, і ще з жовтилами, і ще з білилами. І зробимо з нього світлу версію, але не надто світлу. От поступово будемо таку темряву піддавати. Бачите, в мене градація завжди, коли я намішую фарби, може помічали, від темного все світліше, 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 світліше. А починаємо з темного. Білила, якщо ми додаємо до відтінків, які ми хочемо бачити, ось так от, намішуючи градацію, то в кінці забілюємо те, що отримали. І я думаю, що ось таким бліденьким кольором, о, він геть не бліденький. Я прибираю, в мене дуже багато фарби на пензлику, і залишками змішуюся з біло-жовтим, що в мене тут було. От тепер бліденький. О! І от таким бліденьким кольором по центру, трошки лівіше в даному випадку, знайти вісь. До речі, ці вісі ми можемо накидати одразу. Маленька ялинка, трошки вища, трошки ще вища, так? Найширша буде ось тут іще вища і нижче по картині спускатись, і найвища. Того 5 ялинок, але не симетрично. Оця має з'їхати трошки вліво, ця може ближче до неї, так? Ось ця середня, тут така жирненька буде і висока струнка. Беремо цю дуже бліду фарбу і дуже блідою фарбою ми робимо ось таку пухнасту, пухнасту і струнку ялиночку. Ну, до речі, я не можу сказати, що мені... Хоча чого, зручно. Але зовсім не обов'язково це робити щетинкою. Я вам зараз покажу різні методи різними пензликами. Ось таку бліду дальню зробимо. Можемо трошки темнішу десь по центру, але десь там світить, хоч щось світить, не можу сказати, що прям сонечко, але якесь туманне, може, сонечко. Це найблідіша ялинка. Тепер до того кольору, що ми маємо, показую просто щетинистим пензликом, так? Він більш контрольовано буде це робити. По суті, ваша задача зробити конус. Так? Просто конус гостренький. Ялинки дуже легко малюються. Будь-що робіть посередині, зробіть пухнастий краєчок, висоту рівненьку, щоб її не завалювало ні вліво, ні вправо, підкруглену знизу і от таку трикутничку. Більш темним кольором, до того, що було, піддаю те, що є. <laughs> Так? Отримую більш темний, роблю її сусідку. Вона вже буде ближче до нас, знову ж таки, в неї є вісь. І я можу від цієї вісі, спускаючись на низ, от в цю сторону паличка, в цю сторону. Це більш на туйку схоже, так, догори дригом. <laughs> Чи на сосну якусь догори гілочки. В ялинки вони все ж таки вниз. І ось таку більш насичену вже ялинку. Чому вона більш темна і насичена? Правильно, тому що вона ближче до нас. Я б її зробила ще більш темною, особливо, знаєте де? Ось тут, там, де вона перетинається з тією ялинкою, оцей краєчок її я підтемню для того, щоб вона відділилась від тої, що позаду.
В центрі хай лишиться такою більш світлою, але саме оцей краєчок більш темним відтінком. Це, до речі, хороше тренування на тон. Тон, що світліше, що темніше. Дуже важливий в живописі, от зараз ми його з вами тренуємо. Беремо ще більш темний зелений колір, яка у нас наступна по висоті, по розміру, так? І вона і темніша, і ближче до нас. Знову ось її висота. І в шахматному порядку можете собі одразу все більше, більше, більше нанизати гілочки. Ну, поки що вона теж така світленька, тому що ще є нам куди темнішати. Ось висота її гостренька зверху, так? А ось тут гарний цікавий контур. От важливо, щоб контур в неї був пухнастий, з окремих ось таких гілочок. Контур, я маю на увазі, це по краєчкам. Тут знизу, так, щоб вона трошки була підкруглена. І знову ж таки, щоб вона виділялась від тих ялинок, я беру щось ще більш темне зелене, і оцей її краєчок оформлюю ще більш темним зеленим, щоб відділити її від тих, що далі. От у нашу першу майже і не видно, бачите? А може ви там переживали, яка вона вийшла, а чи точно вдала, а може не дуже. <laughs> Таке часто буває. Так, чудово! Все ближче і ближче ми стаємо. Беремо ще більш темний колір. Наступна в нас ось ця, ми домовлялись, так? І вже темним кольором, бажано було б, звісно, без білила, те все темне, що в нас було. Знову ж таки, її висота, хай вона поміщається в картину, ось її гілочки. А тепер ці гілочки напушичуємо, як любить казати моя Василинка, напушичить. Зараз мені знову, бачите, треба щось більш темне, ніж попередня ялинка. От саме цей контур, щоб вона відділилась від тої дальньої, я можу змішати зараз жовтий з синім і червонинкою. Без білил. Тут вже скрізь є трошки білил, а от зараз без білил, подивіться. І саме контур більш темненький роблю. І цю темряву поступово запускаю от сюди на ялинку. І слідкуємо так, щоб форма була, от вона донизу така, знаєте, надувається. Трошки так, хоп, її округляємо все ширше, ширше, ширше. І можна її нижчою зробити по картині, і обов'язково теж пухнастою знизу і підкругленою. Ну і остання ялиночка буде найтемніша. Багато синього, багато жовтого, багато червоного, прям такий темнючий, аж на межі, знаєте, фіолетового щось там. Не знаю, поки що візьму його, якщо що, підтемню. І ось ця остання ялиночка, вона тут буде така. Але вона мені така дуже, знаєте, дуже... Хочу більш теплий колір. Тому я більше жовтого додаю, тут з краєчку все темне не використовую, просто з краю жовтого і ось її вісь. Можливо, вона в мене... Чи поміститься ця ялинка? А хай вона в мене буде нижчою, але ширшою, ніж вони всі.
Нижчою і такою товстенькою, і нижче всього по картині. І от щоб вони відділялись одна від одної, бачите, просто конус. Пам'ятаю про вісь і нанизую на неї, на ту вісь, ялиночку. Дуже важливо, це максимально темне беру, відділити її від сусідніх ялиночок. Причому бажано якоюсь такою цікавим силуетом. Оце в нас зелено-синє, можна його більш синюватим зробити, якщо ми йому не довіряємо, з білилами. Так, і хороший буде, але він доволі зелений, хороший такий льодяний колір під ялиночку зробити тіні. Під ялиночку зробити тіні. І ось там, і ось там під ялиночки загнали, пензлики вимили, пензлики витерли. Ох, як мені хочеться вже в такий засніжений лісочок. І тіні м'якесенько розтираємо, поєднуючись з білим тим, що було. Але головне, щоб під ялинками було дуже темно. Оцей синьо-зелений, що в нас там було, найтемніше. Прямо під оці передні ялиночки заганяємо, щоб тінь була ще темніша, ніж саме дерево. Бачите? Така ще темніша. Тоді наші ялиночки будуть не висіти в повітрі, а стояти щільно на землі. Тіні обов'язкові. Додали, м'якесенько їх розповсюдили, ці тіні. Будь-який тоненький пензлик, густу білу фарбу. І все покриваємо безбожно отако сніжинками. Ну і настукуйте, поки не скінчилось, і знову набираєте, і знову настукуєте. Ну тут наскільки вас вистачить. У нас, в принципі, все дуже темне, все дуже класне. Для того, щоб на ньому було гарно видно білі сніжинки. Щетинистий пензлик з водою, з білилами. Не хвилюйтесь, що вода брудна, нічого страшного. Має бути рідка фарба, бо якщо недостатньо рідка, вона не буде бризгати. Ближче до роботи і пальчиком в одній руці тримаєте, іншим пальчиком дрин-дрин-дрин. На фоні ялинок буде прекрасно видно, на фоні тіні, на фоні нашого неба отого зверху. Яка вона гарнюнька, сніжна. Мабуть, хоча б передні. Якщо немає такої щетинки, ну, трошки складніше, але просто ось такі горизонтальні. Зараз я покажу одну щетинкою. Не знаю, мені так не хочеться їх чіпати, ті ялинки.
З одного боку, з іншого. Не знаю, не знаю. Не хочеться мені їх чіпати. Трошки вкрию сніжком, ніби от свіжий пішов. А то, що на землі, то вже з ялинок осипався, не хочеться мені надто їх білити, тільки, можливо, передні ось тут пороблю. Або звичайним пензликом от тут теж набираєте і отак. Ну, звичайно, може навіть ще так менш штамповано вийде. Горизонтальні якісь. Хоча б де-не-де, все ж таки так, треба передати той сніжок. Буквально по краєчку ялинки додаю оці. Не по всій, хоча б натякну. Ну, ясно, що передні треба більше, так. І то, не переборщіть, щоб не було каші. Такі рисочки вниз, або вони переважно от майже горизонтальні йдуть по ялинці. Приємного малювання і затишної зими. Па-па!